Вітаю, товариство! З вами Ігор, і сьогодні буде коротке відео, в якому я хотів би поговорити про Google Аналітику, а точніше розповісти про вирішення проблеми із пошуком, де ж знаходяться ці U T M-мітки в G A чотири.
Ух, як закручено.
Після того, як вже остаточно померла аналітика Universal, в якій я вважав себе вправним воїном, мені довелося досить таки багато постраждати для того, щоб знайти і зробити певні звіти, які в мене вже були налаштовані в попередній аналітиці. Чому я це не зробив раніше? Тому що був відведений рік. Ну, тому що насправді ця аналітика, як на мене, це перехід із автомата на механіку. Тобто, якщо ти все життя їздив на механіці, ти перейшов на автомат, ти легко керуєш автомобілем. А коли ти все життя їздив на автоматі, перейшов на механіку, то тут доводиться практично вчитися з самого початку.
То все розвиток і покращення.
Ось в мене таке враження, не знаю, якщо ви не згодні, то поділіться в коментарях до цього відео. Тим не менше, в принципі, звикаєш до нової аналітики, знаходиш якісь рішення, які на перший погляд не очевидні, і одне з таких, де ж знайти звіт по U T M-мітках для того, щоб розуміти, скільки ж користувачів прийшли з певних каналів по тих мітках, по тих кампаніях, які ти налаштовував. Тож, якщо ви також не знаєте і вам цікаво, запрошую до перегляду відео. Поїхали! І так, зараз для порівняння зайшов у дві аналітики – стару Universal і нову G A чотири. Загалом давайте почнемо із старої, де було шукати U T M-мітки. Все було досить таки просто, заходимо в джерела трафіку, заходимо в компанії, усі компанії, далі можна було вибрати додатковий параметр, це було джерело трафіку або канал. І після цього ми бачимо компанії і бачимо тут у нас додаткове джерело, можемо, наприклад, відсортувати від меншого до більшого. І ось у мене був банер, ось Instagram промо, звідки воно прийшло. І так далі можна було подивитися по інших банерах, які були на сайті, і відповідно по цих U T M-мітках все прописувалось нормально, компанія і джерело трафіку. Що стосується нової аналітики, я спробував спочатку перелопатити всі можливі варіанти, а там же ж такі звіти побудовані таким чином, що багато чого поєднано і таких стандартних розложених окремих звітів немає, все доводиться комбінувати на основі тих поточних або самому створювати звіти.
То все розвиток і покращення.
Звісно, це все можна налаштувати, я вже розібрався, як самому створити звіти, але коли ти починаєш щось робити, то тобі треба швидко дати відповідь на запитання, де ж ті U T M-мітки, де ж той трафік, і тут починається, як я вже казав, в вступі танці з бубном.
І я офігів, Валера. Я офігів.
І після того, як я трошки більше ознайомився з аналітикою, почитав різні форуми, докумекав, що дивитися інформацію про U T M-мітки можна таким чином. Зайшовши в розділ «Звіти», далі ми переходимо в джерела трафіку, далі переходимо в залучення трафіку, і ось тут у нас відображаються всі ті групи каналів, по яких у нас приходить трафік на сайт. І тут у нас треба натиснути плюсик і додати кампанія сеансу.
Після цього у нас буде відображатися назва кампанії і група трафіку. Можна теоретично ще цю групу змінити на джерело сеансу. А тут давайте спробуємо все-таки на кампанію. Чи вийде такий аналогічний звіт, як у мене вийшов в попередній аналітиці? Бо я перший раз дивився просто через групу трафіку, а тепер давайте подивимося так. Джерело трафіку і кампанія сеансу. І в принципі зараз у нас тут десять варіантів, сто варіантів я відображаю. Ось відображається у нас кампанія, ось у нас джерело трафіку. Тобто навпаки, тут у нас була кампанія, тут у нас було джерело трафіку.
Друзі, це просто неймовірне відкриття!
Так, така типу інверсія. Тепер хочу знайти якийсь варіант банеру. Ось, наприклад, ось веб-сайт, це джерело, а ось конкурс «Оценю достемні виграй», це у нас тут така U T M-мітка. Таким чином, бачите, через цей звіт можна теж сформувати інформацію по своїх U T M-мітках і дивитися, скільки трафіку пройшло, чи він окупається, чи є якісь там позитивна динаміка, скільки коштів він приносить і тому подібне.
Отаке от.
Тож, якщо вам ця інформація була корисною, можете віддячити автора, поставити лайк або підписатися на канал. А якщо ви знаєте інший спосіб, як можна подивитися U T M-мітки в аналітиці G A чотири, то, будь ласка, також поділіться в коментарях, бо сам зараз активно намагаюся навчатися цієї аналітики і кожного <laughs> разу плачу від того, що так тяжко знайти інформацію, яка була завжди в те попередній під рукою. Тож дякую Google за чудову роботу. Ну ось, власне, і все, що я хотів розповісти у сьогоднішньому відео. Сподіваюся, що воно було цікавим і корисним. Якщо так, ставте палець вгору, підписуйтесь на мій канал і, звісно, задавайте свої запитання. Також, якщо у вас є певні проблеми, пов'язані чи з аналітикою, чи з іншими своїми проєктами, то не соромтесь, пишіть коментарі в описі до цього відео, або за тими контактами, які ви знайдете в презентаціях, або в шапці мого профілю на Ютубі. З радістю на них відповім, а також відпишу і по можливості навіть спробую долучитися до ваших проєктів. Тож до зустрічі, па-па!